Представляю вам проект «Жук-олень. Комаха Червоної книги». Підготував Гришин Дмитро і Тищук Михайло сьомого А класу. Представляю його я, Тищук Михайло. Полицький ліцей Полицької сільської ради Вараського району Рівненської області. Знищуючи природу, ми вириваємо сторінки з великої книги Творця. Мета проєкту – це привернення уваги до проблеми зменшення популяції та вимирання жука-оленя, який занесений до Червоної книги України. Завдання проєкту – це вивчення біологічних та екологічних особливостей жука-оленя, проведення моніторингу жука-оленя на території села, виявлення причин зменшення популяції жука-оленя у своїй місцевості, проведення просвітської роботи з учнями свого класу та ліцею. Жук-олень – це найбільший представник ряду твердокликих у фауні України, який, незважаючи на велику чисельність, трапляється у різних регіонах України. Жук-олень трапляється в окремих місцях по всій території України, оселяється переважно в дубових пролісках. Саме у стовбурах старих дубів відбувається розвиток його личинок. Живиться деревиною, личинка живе в дереві до семи років. Самці та самиці відрізняються за розмірами тіла та мандибул, рогів, що дозволяє дуже легко їх розрізняти. Загальна довжина тіла самця до семи з половиною сантиметрів, самки до п'яти сантиметрів. Голову самця прикрашають великі мандибули, які сягають чверть загальної довжини тіла. Це пристосування використовується самцями під час двобою. Самки жук-оленів дещо менші від самців і мають значно коротші мандибули. На дорослих жуків можна натрапити в природі з травня по липень. Живляться вони соком, що витікає з пошкоджених стовбурів дерев, переважно дубів, увіччя, буків або берез. Невдовзі після парування самці здебільшого гинуть. Личинка сліпа, її тіло має кремове забарвлення, майже прозоре з помаранчевими ногами та головою. Результати спостережень та моніторингу. Це фото жука оленя. Старі дуби, де найчастіше можна зустріти жука оленя. Карта моніторингу жука оленя на території села Полиці, червень-липень дві тисячі двадцять третього року. Це населений пункт, де ми проводили моніторинг жука оленя. Карта моніторингу жука оленя на території. Так, ось червона стрілочка – це місця, де виявлено жука оленя найчастіше. Кількісний облік моніторингу жука оленя на території села Полиці, червень-липень дві тисячі двадцять третього року.
Аналіз причини зменшення популяції жука-оленя на території села Полозів. Основною причиною зменшення популяції жука-оленя на території нашого села, на нашу думку, є вирублення старих дубових насаджень, які є основним місцевим життям дорослих особин та розвитку личинок і лялечок. Найчастіше така вирубка є необхідною, адже чимало дубів є аварійними, порожніми, трухлявими всередині. За останні три-чотири роки було зрізано частину дубів у селах Іванчі, вулиця Лісова, саме з цієї причини. Пропоновані заходи зі збереження популяції жука-оленя території Полицької територіальної громади, залучення учнів. Змістовна просвітницька природоохоронна діяльність, зокрема з учнями ліцею, насадження молодих дубів, лісництвом, доречно із залученням учнів, збір жолудів учнями та подальша задача у лісництво, заготівля матеріалу для пророщення молодих дубів. Природоохоронна просвітницька робота з учнями класу, лепбук і стінгазета. Ось ми демонстрували її учням класу. Дякую за увагу.